Вітаю тебе! Урок номер два. І сьогодні ми також будемо повторювати те, що вивчили протягом минулого уроку. І також головні тризвуки ладу і групування нот у розмірах три восьмих та шість восьмих. Пропоную тобі перейти за першим ку ар-кодом та заспівати пісеньку «Головні ступені ладу». Будь ласка, підпишись на канал і виконай це завдання. Які є головні ступені? Вірно, перший, четвертий і п'ятий. На першому ступені будується тонічний тризвук, на четвертому субдомінантовий і на п'ятому домінантовий. І тобі потрібно дати відповідь на питання. Тризвуки, що будуються на першому, четвертому та п'ятому ступенях, називаються, вірно, головними. На першому ступені будується тонічний. Він позначається скорочено. Велика літера Т в мажорі, маленька літера Т в мінорі і дробом п'ять три. Напиши, будь ласка. На четвертому субдомінантовий, скорочене позначення напиши. На п'ятому домінантовий, скорочене позначення. І усі три звуки в мажорі мажорні, а в мінорі мінорні. Сьогодні ми з тобою пригадаємо гами, в яких два бемолі. Це сі бемоль мажор, Б дур та соль мінор, Г моль. Будь ласка, давай запишемо з тобою мажорну гаму Б дур і заспіваємо її. І так, сі бемоль мажор. Сі бемоль, до, ре, мі бемоль, фа, соль, ля, сі бемоль. Стійкі ступені. Перший, третій, п'ятий. Їх ми не зафарбовуємо. Сі бемоль, ре, фа, сі бемоль. Нестійкі розв'язуються у стійкі, другий в перший. До, сі бемоль, мі бемоль, в ре, соль, фа, ля, сі бемоль. І три головних тризвуки. Тонічний. Сі бемоль, ре, фа. Субдомінантовий на четвертому. Мі бемоль, соль, сі бемоль. Домінантовий на п'ятому. Фа, ля, до. Ну і давай розв'яжемо знов тонічний. Сі бемоль, ре, фа. Паралельний мінор, соль мінор гармонічного виду з підвищеним сьомим ступенем. Це буде фа дієз. Соль, ля, сі бемоль, до, ре, мі бемоль, фа дієз, соль. Соль, сі, ре, соль. Розв'язання на стійких у стійкі. Ля, соль, до, сі бемоль, мі бемоль, в фа дієз, соль. Тонічний тризвук. Соль, сі бемоль, ре, мінорний, маленька літера Т, субдомінантовий до, мі бемоль, соль, теж мінорна субдомінанта. І в гармонічному мінорі домінанта буде великою, мажорною, тому що тут сьомий підвищений фа дієз. Ре, фа дієз, ля. Ну і розв'яжемо. Соль, сі бемоль, ре. Наступне завдання: потрібно заспівати пісню «Калино, калино». Заспівати нотами спочатку, потім словами з динамічними відтінками. Подивись, будь ласка, уважно. Це тональність соль мінор. Тут у нас зустрічається фа дієз, це буде гармонічний вид мінору. От. І зараз ми з тобою заспіваємо розмір три чверті, тональність соль мінор. Раз і два і три і. Соль, соль, фа, ре, соль, сі, ре, до, сі, ля, сі, до, ля, фа, до, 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 мі, ре, до, до, сі, ля, соль, до, сі, ля, соль. Давай заспіваємо з динамічними відтінками. Почнемо піано, зробимо крещендо, вийдемо на форте і дімінуендо знову на піано. Соль, соль, фа, ре, соль, сі, ре, до, сі, ля, сі, до, ля, фа, до, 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 мі, ре, до, до, сі, ля, соль, до, сі, ля, соль. Пісня дуже красива. Давай тепер заспіваємо з динамікою, зі словами. Калино, калино, крещендо, чом при лузі стоїш, форте, чи ся суші боїш? І піано виходимо, чи таки жалуєш? Спробуй заспівати декілька разів. Наступне завдання: потрібно побудувати акордові послідовності також у тональностях з двома бемолями Б-дур та Г-моль. Пригадай, будь ласка, що це за акорд. Це кадансовий квартсекстакорд. Він будується на п'ятому ступені. Це тонічний квартсекстакорд. Чому він називається кадансовим? Тому що він зустрічається у заключній каденції. Субдомінантовий, кадансовий переходить до домінанту на п'ятому ступені і перший тоніка. Сі бемоль мажор. Співаємо.
Мі бемоль, соль, сі бемоль, фа, сі бемоль, ре, фа, ля, до, сі бемоль, ре, фа. В соль мінорі. Це буде гармонічний соль мінор з фа дієзом з підвищеним сьомим ступенем, тому що домінанта тут буде велика. Субдомінанта. До, мі бемоль, соль, кадансовий ре, соль, сі бемоль, домінанта, ре, фа дієз, ля. І вверху заспіваємо тоніку. Соль, сі бемоль, ре. Наступне завдання: потрібно заповнити такти нотами різної тривалості. У нас розмір три восьмих і шість восьмих. Це два розміри, у яких тривалість доля дорівнює восьмій ноті. У нас є три такти. Я заповню перший такт трьома восьмими. Далі восьма, одна восьма замінюю двома шістнадцятими і тут дві шістнадцятих під одним ребром. Раз, два, три. І далі одні, однією тривалістю. Це буде четвертна з крапкою. Тут три восьмих. Раз, два, три. Шість восьмих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І далі ми замінимо їх шістнадцятими. Три восьмих, це в нас буде шість шістнадцятих. І під одним ребром, і шість шістнадцятих під другим. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Або можна на раз, два, три, раз, два, три рахувати. Далі також заміню двома четвертними з крапками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Або можна замінити однією половиною з крапкою. Це буде одна тривалість у такті. В тебе можуть бути будь-які варіанти. Наступне завдання: потрібно згрупувати правильно тривалості нот. шість восьмих. три восьмих ми згрупуємо під одне ребро. Наступні три восьмих також під одне. Це буде цілий такт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі четвертна і восьма. І далі три восьмих. Ось таке групування буде. Далі знову три восьмих, три восьмих. Далі дві восьмих четвертна, дві восьмих. Домашнє завдання. Вправу калину-калину вивчи на пам'ять з тактуванням, співай з динамікою. І також транспонувати цю вправу на інтервал мала терція вниз. Якщо вона починається зі звуку соль, то якщо спуститися на малу терцію, це буде, вірно, звук мі. Це буде тональність мі мінор. І це буде, так, я проспіваю перший такт і послухаю уважно. Мі, мі, ре, дієз, сі, мі, соль, сі. Далі самостійно. І наступне завдання: потрібно просто розставити тактові риски у розмірі три восьмих. Рахуй на раз, два, три. Перший такт. Восьма раз, друга восьма два і дві шістнадцятих три. Ставимо тактову риску.